Добрий день, мої підписники. Ну, як ви бачите, знову в нас ДТЗ-470 БН. Я вже думав, що мої матюки на той раз закінчилися. Виявляється, що ні. Що я придумав? О, я захотів поставити на цей мотоблок ротоватори. У мене є ось ротоватори під 32 отвір, під 105-ку. Але в 105-ки в них що йде? В них йде отвір з цієї сторони, де кривий ніж. О, а на цей мотоблок треба зробити так, щоб йшов отак воно було. О, тобто воно повинно отакого ставитися. О. І отак якраз воно буде йти. О. Ну що, купувати, не знаю, яка зараз ціна. Остання ціна, я чув, була 3200 чи 3400. О, ну що, виход з положення знайшов. Мені Ваня Прус підсказав, він так само робив собі. Купив я, як ви бачите, о, піввісі такі. О, просив, заказував, кажу, ви мені оригінальні прийшліть, ті, які треба. Ціна не цікавить. Хоч заплатив я 1000 з копійками за них, але Бог з ним суддя. Ну і що? Ось я вам показую. Оце йшли рідні. О. Даже не буду міряти, сразу скажу. Тут то точно внутрі 24 ширина. О. Тут 24 з половиною, а в одному місці є і 25. Ой, але що зробиш? Ладно. Але в чому справа? Оказується, чому я їх брав? Ось вони беруться, і їх можна сюди вставити всередину. Тобто, получиться втулка, і вже цю сторону посверлити, вгадати точно отвори, і все буде точно. О. Ну що, тут все нормально, все нормально. Ну, треба ще вирішити, скільки заміряти. І що? Беру я. Але добре, що я все переміряю, бо не вірю я. Особливо нашому виробнику. Як всі кажуть, ДТЗ – це український виробник, бляха-муха. Вони тільки десь там складають в якомусь підвалі чи в гаражах. Ну от, дивіться. Як склали? 80, 85 з половиною. Переходимо на цю сторону. Ну, і ви бачите, приклав я. Маємо 82. Разниця 3,5 мм. Тепер що мені виходить? Правий точно оцей отвір, тепер мені треба ж сверлити на ротоваторах. І тепер мені треба, замість того, щоб правий і лівий однаково засверлювати, мені треба оце на 3,5 мм сміщатися в сторону. Ну, воно вроді би з одної сторони то ерунда, ну якось так, знаєте, привик я, щоб, якщо вже це мотоблок, що права сторона повинна бути симетрична лівій, так само як сажалка, копалка, все воно якось, все повинно йти по симетрії. Ой, та й що ти зробиш? Ну ладно, будем. Так що я надумав? Так як я купив оцих дві таких полувісі, вирішив одну отаку обрізати. О, там видно, а воно видно, бачите? Вже лінію провів маркером 85 мм і там 85. Остануться отакі о кусочки. Я їх поставлю на мотоблок, бо ще планую зробити ґрунтозацепи. Такого діаметра, як ці колеса, такого ж самого діаметра, но щоб вони мені зайшли впритик до самого редуктора, щоб йшли отак, так, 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 чим вужче було, щоб можна було заходити в міжрядку. Ну, як завжди, хочеш зробити краще. Я не збирався це кіно знімати, бо буду собаці роблю, роботи багато біля хати, але треба було, думаю, на вечір, вже цієї пилюки надихався, думаю, то візьму і трошки відпочину. Оце желізо — це в мене відпочинок. Ну і що? Ну, знову розстроївся. Ну як, ну близько до серця не беру, але обіда є трохи за це. Ну, хорошо. Я так думаю, все в нас вийде, все буде працювати. Зроблю, покажу. Ми переможемо. Слава Україні!